Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик і це наші щотижневі новини. Напишіть, будь ласка, чи мене добре чути, чи ми взагалі в ефірі, бо щось поки що я не бачу нічого. І перевіряємо, що в нас там. Що в нас там є по часу і по... Угу. один, два, один, два. Хм. Наразі... О, супер. Ми є в ефірі, це чудово. Е, напишіть, будь ласка, як мене чути, чи добре взагалі чути. А я тим часом подякую Збройним силам України, всім формуванням, які захищають нашу неньку Україну та роблять все, що в їхніх силах, аби, власне, прогнати окупантів з нашої землі та повернути лад та спокій. Також я хочу подякувати волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць і роблять все, що в їхніх силах, аби, власне, забезпечити наших захисників і захисниць усім необхідним реманентом, стафом та іншими цікавими речами, які їм потрібні для того, аби їхня робота була якіснішою, швидшою, а що подекуди, як на мене, найголовніше, безпечнішою. Тому, будь ласка, доєднуйтеся до зборів волонтерських, підтримуйте волонтерів і пам'ятайте, що лише разом ми проженемо окупантів з нашої землі. І перейдемо до решти подяк. Так, я перепрошую, побачив, що відео вступ дуже було гучне. То кожного разу налаштовувати потрібно по-новому. Отже, я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffe чи прямими платежами на Монобанку. Ви всі супермолодці, я вам всім дуже сильно дякую. А зокрема, хочу подякувати наступним людям, які роблять це на постійній основі. Це є Андрій Жи, який має своє особливе місце у нашому мецен... пантеоні меценатів. Дякую тобі, Андрію. Нашим чудовим гікам Сано тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін. І нашим чудовим гравцям. Дякую, без вас наш чатик був би трошки сумнішим. І якщо ви хочете доєднатися до нашого гурту, то, будь ласка, біжіть в опис, там є всі необхідні посилання для того, аби стати частинкою нашого теплого ком'юніті, тобто спільноти.
Також нагадую, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває. Ми досі збираємо кошти, збираємо пташки. Добраніч. Як бачите, під час прямих трансляцій бувають різні ситуації. Отже, ми збираємо кошти на придбання деталей, збираємо пташки, відправляємо їх далеко-далеко, для того, аби вони робили цей світ кращим. Тому доєднуйтеся, адже це є справа, яка однозначно допомагає нашій країні, і робимо цей світ кращим разом. І перейдемо до новин. Перша новина у нас від видавництва Alley Cat Games. Отже, вони будуть випускати настільну гру Lost in the Woods. Це гра від е, спілки авторів, які випустили таку гру, як Deckscape. І в цій грі це буде кооперативна настільна гра на дедукцію, в якій один гравець загубився у лісі, а інші повинні знайти його, спираючись на його описи місцевостей, е, і шукати його треба буде на величезній мапі. Оформлення виглядає дуже класно, опис виглядає дуже цікаво, тож маю надію, що колись вона заговорить українською. Наступна новина у нас для усіх фанатів гри Fluxx. Це гра, де правила постійно міняються, і також для фанатів котиків. Ви можете об'єднатися і грати Flux Cat. Е, окей. Flux — це така штука, яка можна на неї натягнути абсолютно будь-яку, будь-який сеттинг, і, і вона буде гратися. Тому прикольно. Наступна новина про те, що Days of Wonder знову повертають до друку Ticket to Ride Northern Light. Це є версія гри, яка колись називалася Nordic Countries, і, як на мене, вона просто одна з найкращих для двох-трьох гравців. Просто прям супер класно. Я маю надію, що вона теж заговорить завдяки лордам українською, і ми будемо її мати, тому що ця гра заслуговує на те, щоб ми її мали і грали. Повірте, в мене, я колись е, давно грав, і в мене враження були просто тільки-тільки найкращі. Наступна новина для фанатів Фрідмана Фріза, адже його видавництво два F Spiel анонсувало зразу вихід двох ігор. Перша Fearless – це гра Trick-Taking та гра на взятки в е, сеттингу жахів. А друга це є Formidable Farm. Це економічна карткова гра, в якій гравці будуть постачати в село і його постачати в село та його мешканцям усі необхідні їм товари. Мушу сказати, що про ферму оформлення мені просто залетіло неймовірно, дуже-дуже красиво виглядає. Наступні Наступна новина у нас від Trick or Treat Studios. Це гра Dark Pact. Це декбілдинг гра від дизайнера Тома, е, Тома Лемана, який може бути вам відомий за такими іграми, як Race for the Galaxy та Res Arcana. І в цій грі з похмурою тематикою гравці будуть намагатися виконати темні, виконати певні до, темні домовленості, досягаючи певних цілей за допомогою механіки розбудови колоди. Їдемо далі. Cranio Cre... А, ще ось фотографії компонентів Dark Pact. І їдемо до Cranio Creation, яке оголосило про третє доповнення до гри Evergreen. Цього разу воно додає нам вишневі дерева та бамбук. І, як ми бачимо, це буде яскраво виражена азійська тематика. Їдемо далі. Keymaster Games оголосило, що будуть видавати третю, третю редакцію настільної гри Campy Creatures. Буде супер покращене видання, буде зразу містити в собі доповнення. Хто не знає, що це за гра, то це гра на блеф та дедукцію, збір сетів, де кожен раунд гравці починають з однаковою кількістю карт. І мета, власне, захопити цінних смертних, випереджаючи суперників, підбираючи, яких істот вам грати в цей хід, і як їх гарно обвести довкола пальця, щоб згамцяти якомога більше. Оформлення дуже-дуже красиве. Наступна новина від Grail Games. Вони будуть видавати настільну гру Міхаеля Шахта Fantasy Brewers, фентезійні пивовари. Це буде гра, де ви будете, власне, виконувати роль гномів-пивоварів, які будуть змагатися за створення найсмачнішого пива, здобувати ресурси, будуючи певні будівлі, наймаючи працівників для своєї пивоварні. Е, та й таке. Окей. Ну, принаймні, Шахт, я не пам'ятаю, що він робив погані ігри, тому вітаємо їх з цим, що вони підписали його. Їдемо до Darrington Press. Вони будуть видавати настільну гру Solar Gardens від автора, який створив е, Critter Kitchen. Якщо не помиляюсь, то у нас Ігромаг, здається, має її локалізувати. Може, вже її локалізував. Отже, Solar Gardens – це буде гра в, з механікою викладання тайлів, де вам потрібно буде займатися міськом, міською забудовою. Обіцяють, що гра буде мати дуже просту механіку, але захопливу. Я вже раніше говорив, що готується до випуску настільна гра по комп'ютерній грі The Sims, і цього разу видавництво Goliath показало, як буде виглядати коробка.
Е, ну, що можу сказати? Гра, е, можливо, буде класна, але коробка, мабуть, максимально непродавабельна. Ну, хіба чисто для фанатів Sims, але я любив других Sims дуже сильно, і ця коробка мені би цю гру не продала. Але вже як, вже як маємо, що маємо. Отже, сама гра повинна вийти в серпні двадцять п'ятого року, тобто цього. Тим часом видавництво Madagot оголосило гру Seven Yokai. Це гра від автора, який подарував нам кота у коробці. І ця гра буде не на взятки, це буде карткова гра в японському сеттингу. І нам потрібно буде впіймати якомога більше... Е, оп, в мене десь фотки злетіло. Ну, потім десь видно будуть вони. Я вам їх покажу ще раз. Е, спіймати якомога більше могутніх, могутніх духів лісу. І йдемо до видавництва One Rider Games. Вони анонсували настільну гру Enemies and Lovers: The Crown of Elfheim. Це гра на переговори, зраду та дедукцію в світі відомої серії фантазійних е, книжок Elfheim. І оформлення виглядає цікаво, на жаль, книжки не читав. Якщо хтось читав, то скажіть, як вони вам. Їдемо знову до Trick or Treat Studios. Вони... Е, а, ні, перепрошую, перескочив. Pandasaurus Games оголосили вихід, по вихід настільної гри Tricky Kids. І це гра, де вам потрібно, знову ж таки, вигравати взятки. І обіцяють, що вона буде подібна трошки на Blackjack механічно. Але е, схожість буде в тому, що вам, власне, не можна буде перевалювати за суму двадцять одного. Окей. А знову до Trick or Treat Studios. Вони оголосили про вихід настільної гри Trollympics від Бруно Файдуті та Каміли Матія. Це гра на ставки, де вам, де ви будете використовувати картки та кубики і будете формувати різні команди та змагатися за перемогу у фентезійних олімпійських іграх. Таке доволі веселе оформлення. І Бруно. Їдемо далі, адже Stoneblade Entertainment буде випускати е, ювілейне п'ятнадцять, до п'ятнадцятиріччя гри Session, буде делюксове видання. Як бачимо, воно буде в металевій коробці, ну, принаймні так виглядає з фотографії. Хто не знає, то Session — це один з перших декбілдерів, які, власне, додали багато чого цікавого в цей, в цю, я не, не знаю, в цю категорію, в цей жанр настільних ігор, і зробили її ще більш живою. Тому, якщо ви фанат декбілдерів, придивіться до цього ювілейного видання. А тим часом Brotherwise Games е, зробили оголошення, що буде випускати Boss Monster Junior. Це буде все ж таки та сама гра, де вам потрібно буде створювати підземелля, але буде вона орієнтована на молодих е, гравців. І потрібно буде, власне, з простішими механіками робити те саме, мучити героїв.
Їдемо далі до цифрових ігор, адже Wingspan as Expansion вийшло на усі цифрові платформи, де є гра Wingspan. Тож усіх фанатів Wingspan вітаю з цим виходом. Їдемо до видавництва Loki, які знамениті тим, що роблять дуже класні дитячі настільні ігри, і вони анонсували гру The Rookies. Це гра від дизайнера, який зробив декілька анлоків, і в цій грі це буде детективна гра, де вам потрібно буде, власне, розслідувати певні події. І що цікаво, що, власне, це є, як описали видавці, це гра на поліцейську дедукцію. Я не знаю, що вони це мали на увазі, але профіль, власне, робота цього дизайнера колись була, видно, в поліції. Тому так. Але їдемо знов до Days of Wonders, адже вони анонсували вихід е, переоформленого видання Ticket to Ride. Це, власне, як ви бачите, це є Америка. Тому, якщо ви хотіли оновити, або у вас ще немає української версії, за що вам має бути дуже соромно, тому що це чудова настільна гра, і я навіть не знаю, ну, її просто має мати кожен, то можете передивитися до цієї версії. Але тільки після того, як ви купите українську, щоб підтримати українських видавців. А тим часом Flatout Games, вони об'єднуються з Veracity Games і випускають настільну гру Satchel Quest. Це гра від дизайнерів, які нам подарували Point Salad, Verdun. І в цій грі це буде гра з механікою бекбілдингу. Вам потрібно буде намагатися пройти якомога далі підземелля, щоб здобути найцінніші скарби. І хто, можливо, впізнав, а дизайнер, не дизайнер, перепрошую, художником цієї гри виступив Вінсент Дютре. Після успіху настільної гри Castle Combo видавництво Ketchup Games анонсувало перше доповнення Castle Combo to the Dungeons, яке додає дванадцять нових карт і нову механіку замків. Прикольно, я дуже тішусь, тому що ми цю гру маємо українською, і це, це прекрасно. Е, їдемо до Loosey Goosey Games. Вони анонсували настільну гру TroubleBot від дизайнера, який зробив Little Town та Little Factory. І це карткова гра з елементами дедукції та механікою Take That, у якій використовуються роботи. Як бачимо, дуже багато зараз ігор на механіки Take That, дедукції, розміщення працівників. Окей, мені подобається. І їдемо далі. В попередніх новинах я говорив про те, що Clash of Clans отримує свою настільну адаптацію, яку робить Ерік Ленг. І вже на Kickstarter йде кампанія, можете подивитися, що там, що там вони насипають, що пропонують і скільки вона коштує. Тому так. І їдемо до Дональда Ваккаріно, який подарував нам, власне, перший декбілдер.
Він буде разом з Rio Grande випускати настільну гру Pacific, де за допомогою механіки вибору дій ми будемо намагатися розбагатіти, розвиваючи готелі, рибальство, фабрики та інші бізнеси в країнах, що омиваються Тихим океаном. Е, дуже цікаво звучить, я би однозначно придивився до цієї гри. Їдемо до видавництва Flying Games. Вони анонсували настільну гру Viva Catrina. <coughs> Перепрошую. Це гра на розміщення тайлів, де ми будемо будувати своє село в стилі Дня мертвих. Dia de los Muertos. Е, мені дуже подобається це свято, але от, на жаль, коробка мені цю гру не продала. Їдемо до наступної гри. Lucky Duck Games анонсувало, що будуть видавати настільну гру Boreas Arctic Expeditions. Це буде гра від нового автора. Поки що багато деталей я не, ма- не бачив. Там на бі джі джі є якийсь певний опис, але мені стало ліньки його читати, бо вони не дали більш ніяких фоток. Якось так. Втомлений день, тому таке. І для фанатів піратів Маракайбо буде випуск нового доповнення Бермуд... Бермудський трикутник. Це буде друге велике доповнення до карткової версії Маракайбо. Тому, якщо ви любите цю гру, вітаю, ви дочекалися допа. І їдемо до Алекса Рендольфа, гра, е, автор, який робив багато цікавих ігор, і зараз буде перевидання гри Buffalo Chess під назвою Zombie Chess. Видавати її буде видавництво Playte. Дуже цікаве оформлення цієї гри. Е, таке. Але їдемо далі. Колись я вже розповідав про е, гру Акваріо від автора Сеті, Галілео Галілея та Ді Гардена. І зараз, власне, видавництво Delicious Games показує остаточні е, фото компонентів. Ось так буде виглядати ті акваріуми, які вам потрібно буде самостійно заповнювати та створювати, щоб вони були якомога кращі та красивіші. А бразильське видавництво Mosaico Jogos, Jogos е, анонсувало гру Os Jetson, яка, власне, базується на старому-старому мультсеріалі від Ханни Барбари Джетсони. Я дуже-дуже в дитинстві його любив, він прям для мене був якимось таким неймовірно крутим і цікавим. Е, наразі деталей практично немає взагалі, тому будемо чекати більше деталей, маю надію, що вони з'являться найближчим часом. Е, сама, самі компоненти будуть виглядати ось так. Що зараз є відомо? Те, що ви будете, власне, виконувати, ви будете грати за кожного з персонажів, у вас будуть певні приховані цілі, які ви будете е, виконувати на час гри, ну, завдання виконати ті цілі.
Наступна новина для Оленки і для всіх фанатів Стартреку, адже WizKids оголосило, що буде видавати зразу два нові доповнення до нього. Перше називається Second Contact, а друге Captain Chair, Star Trek Captain Chair, перепрошую, це називається гра. А перше доповнення називається Second Contact, а друге To Boldly Go. Не знаю, як, чи я правильно прочитав, але таке, в принципі, сеттинг е- цього Стартреку доволі цікавий, і він мені подобається. Їдемо далі до доктора. Давно про нього нічого не було. Отже, буде видаватися гра компанією Trefl Karakorum. Це карткова гра на тему альпінізму, де ви, власне, будете намагатися ходити по цьому гірському масиві. Окей, хай буде так. А для всіх фанатів... О, все, я зрозумів. Так, секунду. Мені треба дещо пер... пер... Ага, не це. Мені треба оце оновити. Я прошу вибачення, але я зрозумів, чому в мене не йде, не йдуть слайди так, як і тих всіх фоток немає, яких я, які я маю вам показати. Перепрошую, бо тут просто купа-купа ігор злетіло. Все, оновився, вже має бути добре. Для всіх фанатів е, карткової гри Star Wars Ultimate е, Fantasy Flight Games оголосило, що наступний набір під назвою Legends of the Force, Легенди Сили, буде зосереджений, власне, на тих, хто має ту силу і вміє нею користуватися. І переважно це будуть джедаї та ситхи. Також е, до гри Federation, яку, мені здається, що я колись про неї розповідав в новинах, е, буде випущено нове доповнення Federation Piracy, тому виглядатиме коробка ось так. Ті, хто грали, напишіть, будь ласка, як вам гра, якщо, якщо грали. Їдемо далі. Mighty Boards оголосило, що планує випустити делюкс видання їхньої гри Art Society. Art Society Deluxe воно буде називатися. І це гра про аукціони на, з механікою викладання плиточок. Звичайно, гроші вони будуть збирати на неї через спільну кошт, а саме Kickstarter. І тут будуть металеві компоненти, дерев'яний молоточок, подарункова коробка і обіцяють насипати багато інших цікавих смачних плюшок. Їдемо до Бруно Катале, адже він разом з Бомбіксом показали оформлення обох версій Легіонів. Це ігри, які будуть відбуватися у всесвіті Abyss. Прикольно. Цікаво, чи iGames візьметься за їхню локалізацію. І їдемо до Хіас... Хіасі Хаяші. Я не знаю, чи я правильно прочитав його ім'я, але це доволі відомий японський автор, і буде перевидання його гри Railway Boom. А над оформленням працював багатьма улюблений Іан Отул. Тому прикольно. Е, наступна новина пов'язана трішки з тарифами, адже м, китайський видавець настільних ігор Panda е, підписав договір з бразильським е, своїм партнером, з яким вони багато-багато працювали і багато-багато робили ігор. І от єдине, що з тої новини я не зрозумів, чи Панда їх поглинула, чи на яких умовах в них буде співпраця, але справа в тому, що вони переносять туди виробництво, чисто для того, щоб оминути тарифи, які ввів жовтий брехун, і продавати ігри в Штатах. Тому, як я й казав, що вихід завжди знайдеться. А наступна новина не така весела, це те, що еф еф ге змушене через тарифи підняти свої ціни на п'ятнадцять відсотків. Маю надію, що на цьому все і зупиниться і більше підйомів не буде. Це були усі новини на сьогодні. Давайте перейдемо до ваших коментарів. Так, та що ж таке з тим комп'ютером? Не хоче стишуватися. Е, Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Зараз секунду. Так, все йде, все чути. Супер, дякую. Е, так, Андре пише, що вітаю. Вітаю всіх, хто нарешті дочекався тераформування Марсу. Ми це змогли. От, правда, там далі нащерблені грані в жетонах. Ну, це проблема виробництва. Ніц, ніц не поробиш. Так, Ігор, у нас фрізи взагалі ніхто не локалізує, тільки Розум обіцяв енергомережі. Так, я теж дуже, дуже надіявся на те, що я зіграю в Power Grid українською, але, на жаль, поки що не виглядає, що це буде реальністю. Так, Ігор, то більше схоже на гномів-алконавтів, а не пивоварів. То про ту Fantasy Brewer. Так, Майк пише, я так бачу, що trick-taking ігри просто не зупинити. Ну, якщо вони приносять задоволення гравцям і приносять гроші видавцям, то це бомбезна комбінація, як на мене. Так, Ігор, не знаю, що там з тріками, а я завтра почну сплячі боги далекі небеса. Потім в черзі і ес ес Vanguard. У нас там, до речі, вже якийсь, здається, другий день в, в гутірках сні несеться обговорення і ес есу. То, Ігор, якщо ти там не є, то, а може ти там є. Я просто не дивився, хто там пише, то почитайте. Так, Ігор, Pacific я б спробував також. Ну, виглядає дуже цікаво і, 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 і автор хороший. Так, Ігор, доктор знову говорить, сто відсотків.
Так, Ярослав е, пише: новина тижня. Україна в п'ятницю зайняла третє місце на світовому командному онлайн-чемпіонаті світу з Каркасону з тридцяти восьми країн. Ого, круто, дуже круто. Е, Ігор пише: еф еф ге все перетворює картон на гроші, треба більше бустерів. Ну так, якщо воно доїться, то чого його не доїти? Так, Ігор, панда поїде до Бразилії, де багато-багато диких обіз'ян. Ну, там, власне, вони мають завод-партнер, з яким вони робили багато, ну, в їхньому релізі вони написали, що робили багато пластикових компонентів, а так, що вони переносять туди і своє паперове виробництво також, тому що тарифи то дуже шкодять бізнесу, як виявилося. Окей. Добре, друзі, якщо ви маєте ще якісь питання, то, будь ласка, пишіть, я з радістю на них відповім. І як не маєте, то будемо розбігатися. Єдине, прошу, бережіть себе, бережіть своїх близьких, не ігноруйте повітряних тривог. І допомагайте армії. Якщо ви служите, то я вам безмежно вдячний. Якщо ви донатите, то я вам теж безмежно, безмежно вдячний. Пам'ятайте, що тільки разом ми переможемо нашого ворога Росію і повернемо мир та спокій у наші домівки. Добре, бачу, що питань ніби немає, тож я всім дякую за увагу. Е, маю надію, що в п'ятницю хлопці зроблять стрім, про який ми говорили. Зараз я буду їх питати, чи вони його зроблять. А я, скоріш за все, що точно повернуся в понеділок. Тому гарного тижня і бережіть себе. Всім па-па.